Всім доброго дня! Слава Україні, слава Збройним силам! Сьогодні проводимо посів пшениці озимої. Поле було зроблено дископлугом. І трошки тут на початку, там де розвороти були, у нас прицепний дископлуг культиваторами підправив, все не культивував. Сіємо сівалкою М-Агро. Кропивницький нам привезли її. Перші дні не могли сіяти, дуже нам засипало сліда. Самі загортачі були на планці. Подивився відео в інтернеті, виходить, воно не засипало колію трактора. В інтернеті в Деметрі побачили, що ставлять сушнички, загортачі на сушники. І кожен сушник, бачите, він практично копіює. Бачите, як сіє. І набагато краще буде, загортає землю, не видно слідів. В принципі, поле рівнене. Якщо якісь питання, звертайтеся до нас на канал, в принципі, дамо відповідь. Цей трактор, взагалі ця сівалка куплялася під трактор Донфен 244 на широких колесах. Але казали, що піднімуть, реально він її піднімає, але йому дуже-дуже тяжко. Сіємо Джинма 454, це старіша модель, 2010 рік. Вага орієнтовно там у нього десь 2800 кг. Сильний трактор, реально на Донфенг 210, Поліна, МР тяжко, він не підніме. Казали, що будете сіяти, не підніме, він її піднімає, але сіяти вона не буде. От такі. Продовжуємо посів. Всім гарного дня.